Доброго дня, шановні журі! Я Гриневич Олена, вихованка гуртка "Юні дослідники" Центру творчості дітей та юнацтва Київщини. Темою нашої наукової роботи були способи знезараження води у рециркуляційних аквасистемах. Актуальність нашого дослідження полягає в тому, що наукові дослідження в індустріальній аквакультурі з урахуванням збільшення масштабів використання технічних засобів, а саме рециркуляційних установок, мало вивчені. Акваферми передбачають вирощування гідробіонтів із раціональним використанням води, де заміна становить не більше 8%, потребують вивчення та удосконалення. Необхідність розширення акваферми одночасно потребує і санітарного контролю, і способів вирішення питань до очищення води з урахуванням одночасного використання механічного та біологічного очищення. Метою ж нашої роботи є вивчення способів знезараження води за її раціонального використання в індустріальних аквафермах. Завданнями було ознайомитися із технологічною схемою роботи рециркуляційної аквасистеми і її складовими, вивчити основні санітарно-гігієнічні вимоги до води на всіх етапах вирощування райдужної форелі Oncorhynchus mykiss, визначити склад психотрофної групи мікрофлори води УЗВ за вирощування райдужної форелі Oncorhynchus mykiss, розробити спосіб знезараження води ВРАС за вирощування райдужної форелі. Рециркуляційні аквасистеми складаються з біологічних та механічних фільтрів, системи очищення поверхні води, управління температурою та киснем, а також резервуарів для утримання риб. На базі дослідження в Борисполі, що біля Києва, ми проводили наші дослідження та вивчали клітини зябрового апарату під час санітарно-біологічного моніторингу. Знизу ви можете спостерігати реактиви для виконання гідрохімічного контролю, а на комп'ютері зображений контроль параметрів функціонування рециркуляційної системи через програму AquaSister. Дослідження наповнювача реакторів біофільтра зображено на першій світлині, а аналіз роботи механічної фільтрації ВРАС ми спостерігали на другій світлині. Що ж ми досліджували? Визначення складу психотрофної групи мікрофлори води УЗВ за використання райдужної форелі Oncorhynchus mykiss. В першому біотопі фігурує ацинетобактер, а в другому – псевдомонас. В третьому ж біотопі знову-таки фігурує псевдомонас, так само, як і на четвертому. А ацинетобактер є одним з найменших показників на цих двох слайдах. Склад психотрофної мікрофлори води, відібраної в біотопі 5, показує, що псевдомонас, який фігурував на попередніх зображеннях, зараз є одним з найменших показників, а найбільшим є ацинетобактеріцеа. Проте на біотопі номер 6 псевдомонас та ацинетобактер є найбільшими показниками, що становлять 25 та 29,2. Розроблення способу знезараження води в за вирощування райдужної форелі Oncorhynchus mykiss. Вода за біофільтром до дезінфекції та після дезінфекції значно відрізняється показами своїх показників. На поверхневому шарі на глибині 7-10 та 17-20 см до дезінфекції показники є надзвичайно високими щодо того, що вода є не надто очищеною і це є не дуже безпечно для вирощування риби. Проте після дезінфекції бактерицидною лампою ми можемо спостерігати те, що вона значно позитивніше впливає на показники, і ми можемо бачити, що це значно позитивніше впливає на те, що ми краще зможемо вирощувати нашу рибу. Вода з біофільтра на поверхневому шарі на глибині 7-10 та 17-20 см знову-таки значно відрізняється до дезінфекції та після неї. Після дезінфекції бактерицидною лампою показники є значно меншими, що показує те, що вирощування риби знову-таки є надзвичайно безпечним. Кількість БГКБ у води за різних способів дезінфекції установок замкнутого водопостачання. До дезінфекції поверхневого шару на глибині 7-10 та 17-20 см показники є невтішними. Але після дезінфекції бактерицидною лампою показники показують значно кращі результати, що знову-таки є набагато кращими показниками для вирощування нашої форелі. Вода з біофільтра на поверхневому шарі на глибині 7-10 та 17-20 см до дезінфекції складає надзвичайно високі показники, які є незадовільними для вирощування такої риби. Що ж, варто перейти до висновків та пропозицій. Аналіз результатів ідентифікації мікрофлори біотопів УЗВ за вирощування райдужної форелі показав, що у їх склад входили мікроорганізми родів Псевдомонас, Алтеліцеа, Ацинетобактер, Аеромонас і родини Ацинетобактеріцеа, а також грам-позитивні палички, кокові форми бактерій. Основними родами мікроорганізмів, які виділялися з усіх досліджуваних біотопів, були Псевдомонас і Ацинетобактер. І лише в одному біотопі поряд із цими родами виявлялися бактерії з родів Мікрококус і Статококус. Знезараження води в УЗВ ультрафіолетовою бактерицидною лампою потужністю 30 і довжиною 254 нанометри, розміщеною на висоті не більше як 50 см над поверхнею води, дає змогу значно безпечніше проводити дезінфекцію в інкубаторах та підрощувальних системах для райдужної форелі, порівняно з антимікробними препаратами, не порушуючи мікробіоценозу наповнювача реактора біофільтра.
Дякую за увагу. До побачення.